Верховний суд України засудив одного з суддів Рівненщини до позбавлення волі за хабарництво. На вашу думку, судова система дуже корумпована в Україні? І в Рівному, зокрема.
Ну, в Україні то да, в Рівному, як і, за, як і всюди. Суддя, напевно, Березнівського районного суду. Ну.
Ви в курсі про цю подію?
Да, за талони на бензин.
Е, ск- Минулого року е, працівниками ДАІ Рівненщини було складено біля семи тисяч протоколів про адміністративні правопорушення щодо пішоходів і щодо водіїв. Е, Скажіть, будь ласка, ви як пішоход чи, можливо, як е, водій порушуєте правила дорожнього руху?
Ну, часом буває, що і порушую. Ну, стараюся не, не це, але часом бувають такі моменти, що, <coughs> що порушуємо.
Ви вчора дивились телевізор, теледебати?
Ні.
Ну, ви в курсі, що вчора мало бути кан- між двома кандидатами теледебат, але прийшла таки Юлія Тимошенко, Viktor Янукович не з'явився.
Ну да, я в курсі, що ма- вчора мало бути.
А ваше відношення, чому- що вчора Viktor Янукович не прийшов?
Ну, е, тому що йому вигідніше не приходить. Тому що Юлія Тимошенко, в неї язик більше підвішений.
Тобто банально вона б його переговорила.
Звичайно.